Чуєш?
М.
Тільки ж ти нікому не кажи.
Окей.
Вчора тут стою, поняла? Сітка бере оце, два пальта у нас, поняла?
М.
За угол зайшла, комусь, блядь, продала собі, бабки поклала. Я тобі кажу.
Ти що? Чуєш?
А.
Танька оця наша. М? Ну, Там з...
Новенька?
Да.
Ну.
З пуховиками чпокались, з Ваською.
Ответь!
Шубами накинулись, прикинь?
Ё-моё, я ж вчора людині його продала, слухай.
Ось таке.
Я... Девушка, що таке?
Так, лапками.
Чого ми пальчиками трогаємо?
Лапками не трогаємо, да, будь ласка.
Ми берем, ми не берем.
Да.
Короче, Зінка оця, поняла, що з сусіднього?
Зінка.
Да. Я йду вчора, ти поняла? Вона з охранником з туалета виходить, ти поняла? А я думаю, де в неї, сука, пропуск взявся, розумієш? А вона собі вже там міть-міть, фіть-фіть, вже все нарішала собі, ти розумієш?
Угу.
Ні, а головне, приходить, типа така вся правильна, ти представляєш?
Ясно. М. Так, а чуєш? У цього ж охранника там четверо дітей, і жінка, і кредит.
Ну. Ти, при- ти представляєш? Ти представляєш?
Ну.
От паразитка. От, в- от, от в людини вообще поняття ноль. Я ще бачила, що вона до твого Сереги теж там щось, якщо чесно, я вже не хотіла казати, ти поняла?
Ти що?
Да.
Сережа!